Вітаю гостя та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам до перегляду таро прогноз з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Як завжди дивимося, який буде настрій у вас, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, робота для тих, хто працює і тих, хто шукає, і фінанси. Три варіанти. Лабіринти міста Нью-Йорк, не пам'ятаю, кожен раз <laughs> забуваю, двохтисячних. Нью-Йорк двохтисячних, класика панорамна. І я додала, ви пам'ятаєте, хто на каналі, да, пасьянс. Розбавила, так би мовити. Ви можете обрати якийсь один варіант з таро плюс пасьянс, можете тільки пасьянс, можете тільки таро. Робіть, як вам комфортно, спостерігайте, як у вас програється, що у вас краще програється і так далі. В описі будуть тайм-коди, це перший, другий і третій варіант. Ну, а я починаю. Кому треба час, ставте на паузу, приділяйтесь, а я буду починати з першого варіанту. Так, одинички, я вас вітаю. Давайте подивимося, як пройде ваш тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, ваш настрій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Робота для тих, хто в парі. Ой, <laughs> для тих, хто працює в парі з роботою, да? І для тих, хто в пошуку роботи. Так. І фінанси для всіх, хто обрав перший варіант. Ну, такий хороший тиждень, да? Особливо низ тут мені подобається. Так, з чим ви йдете? З сподіваннями якимись по зірці, з планами, з якоюсь ціллю, з бажаннями покращити. Да? Ну, тут у нас е, іде старший аркан суд на настрій, да? От у вас таке, що от нарешті щось здійснюється, розвиднюється, щось стає зрозумілим. Да? Настрій е, такий, я би сказала, що хочеться змін, хочеться якогось прориву, ну, може він тут у вас і десь і відбудеться. Особисте життя. Чого це в нас повішений випав? Що це за діло? Або у вас все завісло, наприклад, відстані нічого не рухається, чи просто там день бабака, так? Або е, якась жертовність, зараз глянемо, що у нас тут. Ну, більше, знаєте, по картам ваш партнер може якось на вас нападати, і ви е, в позиції жертви знаходитесь, да?
Ніби не можете навіть дати якийсь супротив по вісімці мечів, понімаєте? Ох, в мене ще секунду мікрофона упала ця м'яка штучка. Так, сподіваюсь, вам всім нормально чути. Я не знаю, може хай так і буде. Я дуже вибачаюсь за технічні такі нюанси. Ніби ви не можете вплинути на ситуацію, якийсь тиск на вас іде, або просто якась ситуація, де ви, ну, не можете повпливати. Туз пентаклів. Гострий на язик ніби партнер може бути. Також що, він може десь себе шукати, і там виходить, не виходить, а ви крайня, <laughs> да? Так би мовити. Ну, якась така історія. Може бути в когось просто відстань, чесно, віддаленість якась. Ну, завісша ситуація, ви себе відчуваєте завісшим, що от ви не можете повпливати, не можете йому відповісти чомусь. Як, може, знаєте, дає, завісаєте, даєте йому можливість розібратися з якоюсь ситуацією, навіть якщо трошки і ви е, тут получаєте за це, ну, якось так. Для тих, хто в пошуку, да, у нас іде паж кубків. Це якийсь такий романтичний, да, он, дивіться, він на баянчику тут на акордіоні. На акордеоні грає. Романтичний мужчина. Нема нічого серйозного, да, от що карти кажуть. Може бути, ну дивіться, якщо ви мужчина, да, то ви можете зустріти жінку, з якою вам весело, класно. Якщо ви жінка, теж можете такого зустріти. Но все, все одно всередині розуміння того, що от, ну, нічого з цього не вийде. Як час скоротать, як від скуки, от якось так мені іде. Що це, ну, нема такого відчуття, що з цього щось може побудуватись. Якесь спілкування, можливо, побачення, весело, весела розмова, веселий проведений час, але не більше того. Так, для тих, хто працює, королева Пентаклів випадає. Ну, королева Пентаклів ресурси завжди є. Її цінують, її поважають. У вас такий буде стан. Ну, це така, і бачите по картам, це її рутина. Ох, і сонце. Можливо, багато роботи, але і гарні результати. Да? От по четверці кубків це я працюю один день за днем, да, одне й те саме, але я отримую за це і результат хороший.
Перспектива. Знаєте, ви можете ніби робити якісь невеликі кроки, починати з якоїсь невеликої позиції, там позиція студента, да, по пажу жезлів, і рости. Ви будете розуміти, що ви можете рости на своїй роботі. Ну, тобто, ви можете там е, запропонувати якусь нову послугу і розуміти, що вона перспективна, да? Якось масштабуватись, піти до керівництва, сказати, от я ще таке вмію робити. Хорошо, попробуй. І ви починаєте і розуміти, що буде результат. Або щось взагалі нове тут пробуєте, розуміти, що воно приведе вас в успіх. Також по сонцю можна сказати, що є якась е, таке є відчуття самодостатності, е, виділеності. Можливо, вам, не знаю, вас повисять і виділять якийсь окремий кабінет, наприклад, так? От щось таке може бути. Покращення умов праці може бути. Ось. Хто шукає? Вісімка, е, ой, тройка жезлів. Тройка жезлів показує, звичайно, що є шанси знайти роботу. Також по ній може бути, е, що ви можете проходити випробувальний термін, да? І люба робота, яка зв'язана з торгівлею по вісімці, фу ти, тройці жезлів. Зміна якась. Що це таке? Як страшно, да, дивіться, ви можете знайти, але вам буде страшно. Міняти життя. Страшно відпускати е, те, що було раніше, там, чи ви вдома сиділи, чи міняти роботу. Можливо, щось в роботі зовсім інше, нове, якого ви ще не знаєте, переживаєте, чи ви справитесь. Да? Ось така історія. Ну, ви справитесь однозначно. Як перед цим кроком є у вас страх. Але він розвіюється тоді, коли попробували, тоді, коли зробили, зрозуміли, що все-таки добре, що я так зробила чи зробив, і рухаюсь вперед. Ось так. Є шанси, однозначно, да, я думаю, ви зрозуміли, знайти на цьому тижні роботу. Щось цікаве, щось нове. В той же час страшнувато пробувати щось нове завжди, да? Але результативно для вас. Е, значить, гроші у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів, вона, звичайно, показує гроші. Звісно, вона показує більше роботу саму зроблену, да? От він тут малює картини і збирається їх продавати. В нього їх почнуть купляти, але вісімка пентаклів все-таки показує, що от багато цих картин є. Ну ж багато можливостей, звідки заробити і так далі. Да? Ну, відстояти якісь гроші, борг можуть вернути. Да? Можуть підвищити, ви можете піти там всім колективом, чи ви там свої послуги якісь можете тут реально їх підвищувати вартість їхню. І це для вас теж хорошо. Ви зможете домовитись тут по грошам. Може бути покращення у партнера фінансового. Ну, коротше, гроші точно будуть у вас, навіть з якоюсь перспективою на підвищення, на покращення.
Взагалі тиждень непоганий, тільки от в особистому житті. Не може, просто на особисте життя не сильно часу є. Там щось партнер каже, що ти там мало часу приділяєш і так далі, але у вас тут робота або нова, або та, що вже є, її багато. І ви кажете, ну, сорі, не можу по-інакшому. Треба працювати, да? Ось так. Прогрес, прорив, знайти якраз роботу може бути. І покращення. Познайомитись з кимось теж. Ну, це тільки для легкості. Ось так. Ось такий тиждень дуже-дуже непоганий, дуже хороший. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. І переходжу до другого варіанту. І тих, хто обрав пасьянс. Пасьянси ми тут на каналі любимо, поважаємо. Вони програються дуже круто. Я собі для себе розкладаю часто пасьянси, щоб просто бачити, як воно програється, да? Така практика. Думаю, можливо, що в особистій консультації теж їх включить. Тому що от вони реально дуже класно працюють. Настраюйтесь на себе і знаходимося в потоці, дивимося, що вас чекає з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Що таке пасьянс? Це картинки, які співпадають, їхня символіка або навіть зображення розказує про те, що може відбуватись. Крутиться картинка, і якщо десь щось співпадає, ми це фіксуємо, і більше вже це перевертати не можна. Так, якщо я якийсь символ пропущу, пишіть, будь ласка, що я пропустила, я напишу значення. Так, дружба, мир. Ну, це хорошо, нам би миру всім в Україні. Дружбу, но не зі всіма, правда? Є такі, що ми з ними дружити, не те, що не хочемо, ми їх тут успішно ненавидимо. Як би не хотілося такі відчуття мати, але по-другому не виходить. Так, у вас буде дружба з кимось, примирення, да? Вірність. Вірний друг появиться, приїде, прийде, помиритись. Може, з голубами щось буде зв'язано, я ж кажу, що буває, просто як картинка працює, от голуб намальований, щось з голубами. Будете годувати голубів, ще щось, ще щось. Може, ви тримаєте голубів, чи хтось з ваших рідних, близьких тримає. Так.
Я скажу, на тижневих розкладах, та, на пасьянсі завжди якось так подій мало випадає, прямо що вже не теорема, а аксіома. Ух ти! Світле щастя, да? Хтось вам прям радість принесе, чи якась подія, чи якась людина, щось, хтось принесе вам радість і розуміння якогось світлого майбутнього, що от все тепер буде добре, да? Може, <laughs> з вікнами щось будете робити, мити вікна, ставити. Ой, щось несподівано у вас. Може, несподівано, дивіться, да? Несподівано появиться друг, там не писала, не дзвонила подружка чи друг, і тут появиться. Чи скаже, там, зустрінемося завтра, а сама в цей же день прийде, да? Сюрприз такий. І ви в цьому будете дуже щасливі. Чи кохана людина сюрприз зробить. Так, ну ще так боком кину, чи ніде не пропустила. Ну, не бачу. Якщо що, то пишіть. Який символ пропущений, чи просто який ряд, в якому ряду я пропустила. Яка картинка. М-м-м. Ну, все, не бачу. Взагалі прекрасний розклад у вас, хоч і небагато подій, але вони радісні, несподівано, яке щастя у вірності, в дружбі. І ви розумієте, що воно може там не на день, не на два це щастя пройшло. Тепер там, не знаю, будете помиритися і будете дружити собі спокійно далі. Ось так. Так, двієчки. У вас теж класний розклад цей тиждень, видно, буде пом'якше, ніж минулий по своїм енергіям. Бажаю, щоб розклад у вас програвся якнайкраще для вас. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто ще цього не зробив. А я переходжу до третього варіанта. Так, всі дістала картки. Давайте подивимося, як пройде. Троєчки, ваш тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, ваш настрій, Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Кар'єра, робота, хто працює. Кар'єра, робота, хто шукає. І фінанси для всіх. Угу. З чим ідемо? З королевою пентаклів. З якимось спокоєм в тиждень ви йдете, швидше за все. Якось вам на душі спокійно. Також що ще може бути? Може, у вас якийсь є план попрацювати з землею, <laughs> да? Чи з документами якимись у нас тут на гроші вони випадають. Так, ну що ж, настрій на тиждень, король жезлів. Ну, або це мужчина, з яким вам прийдеться взаємодіяти. Ну, оскільки це не настрій, то швидше за все це ви. Ви будете активні. Король жезлів, він лідер, він веде за собою, у нього є енергія. По жезлам завжди йде покращення самопочуття. Хто хворів, не дай Боже, да? Все. Ви будете легше себе почувати. Також це теплі якісь краї, да, це жезли, це вогонь, це гаряче. Я дивлюся, що в кар'єрі ви можете від, по четвірці мечів відпочивати, да, в роботі може у вас відпустка і настрій такий бойовий. Ось так. Ну, для тих, хто в парі, особисте життя, і лицар жезлів, він показує, що хтось або їде, або приїжджає, активність, фізичний потяг, боротьба з перешкодами, примирення може бути. Зараз ми уточнимо, ну, на дорогу дуже схоже. Хтось кудись у нас їжджає, якийсь мужчина, чи приїжджає, чи уїжджає. Може на навчання, може це син, якщо це не любовна історія, ну це ж все одно особисте життя. Може ви чекаєте. Ну, далекі краї, не знаю, тут по-другому і не прочитаєш. Примирення ще можна прочитати. Покращення стосунків, прогрес, пропозиція руки та серця можна, да, по ієрофанту. Ну, в будь-якому випадку стосунки хороші і може бути, можуть бути якісь дороги у вас. Так, для тих, хто в пошуку, у нас тут п'ятерка кубків, знаєте. Підуть да не то, да? Хтось є, но, но не, не те, що подобається, не те, не той, хто вам подобається, щось вас розстраює. Або нема часу взагалі на це особисте життя, або просто попадаються якісь, ну от, якісь несерйозні. Можуть бути по віку люди молодші, або просто по своєму стану такі, да? Вам не вистачає ніби серйозності. Да, я кажу, не вистачає, от імператор випадає. Попадаються якісь не ті. І ви вже такі розчаровані в цьому, цьому коханні, що типу, от, я вже не знаю, чи я хочу ще щось шукати, чи це варто взагалі сюди свої сили вкладати. Ви вже можете бути довго в пошуку. Побачення якісь є, знайомство є, но толку ноль.
Ну, на цьому тижні теж я, звісно, не бачу. А якесь таке петляння, несерйозність, хтось може писати, ну от ні до чого не веде, там, чи якесь побачення, ну ви такі, ну знову те саме, да, не хочу, надоїло. Може, паузу вам варто взяти в пошуках, якщо ви активно шукаєте. Відпочити від цього, зосередитись на чомусь другому. Да? Ну, і йдемо до цієї четверки мечів для тих, хто працює. Що тут може бути у вас? Що ви відпустку взяли, прихворіли, не дай Бог. Що тут? Очікування, пауза якась, да? Хто сам на себе не очень картина, немає якось замовлень, клієнтів, продаж, да? Хто на, на когось працює в наймі. Е, Теж може бути, що там, якщо у вас залежить від продаж, якісь е, ваші дивіденди, теж немає. Може, нема роботи, може, ви відпочиваєте, чесно. Схоже на це, що ви просто, вам не до роботи. Або ви її робите, робите те, тьфу, <laughs> що це з цим язиком в п'ятницю так взагалі вже, да? Робите її так, без настрою, тому що тут, ну, вам не до цього. Може, ви тут разом десь в поїздку їдете з коханою людиною, чи чекаєте, і ну, вам просто не до цього особистого життя. Ну, для когось може бути, що самопочуття не дуже, ну це невеликий процент, бо карти тут так сильно цього не показали. Так, хто у нас в пошуку роботи? Трійка пентаклів. Звісно, вона показує, що може бути робота, що ви можете знайти, можете знайти роботу, на яку вам ще треба щось підучити. Угу. Ви знаєте, тут ви можете стикнутись, може, у вас була там пауза в роботі, чи робота якась така, ви думали, що з нею легко справитися, а насправді ні. От такий нюанс тут може бути. Ви радуєтесь, ви хочете, ви, ви приходите і розумієте, що ого, да, ну не так все просто, треба ще щось підучити, треба ще щось зрозуміти мені в цьому, да? Ну, ви научитесь, звісно, карти показують, ви научитесь, все у вас вийде. Що ще може бути? Ви такі радісні прибігли, там все вам назначили, співбесіду, кажуть, ну да, у нас тут офіс, ну, взагалі треба десь їздити. Там у нас тут колісниця. Десь треба їздити. Або там у нас тут міні-офіс, генеральний там офіс в іншому місці, і раз там в місяць, чи в скількись якогось періоду треба ще туди катати, або здавати там якісь екзамени, або ще щось, да? Ну, от такі нюанси можуть бути, що щось зв'язано, що треба ще буде десь їхати. Але все одно, ну, робота якась цікава і принесе вам задоволення, і ви з нею точно справитесь.
Так, далі у нас іде е, гроші, і у нас тут карта справедливості. Ну, якісь питання вам треба юридичні, можливо, вирішити, можливо, якісь кредити позаплачувати, за дітей, за учобу, ще щось. Да, дивіться, треба дуже логічно віднестись, не пропустити ніякі платежі. Може, ви там збирали на це якісь гроші, може ще щось, може ви збирали на якусь крупну покупку, а інше там залишок якийсь будете брати в кредит, там все зважите, все дивіться, ну щось офіційне тут вам треба робити. Підписувати щось. На щось ви тут погоджуєтесь. Це ж дуже схоже на те, що там берете кредит або платите. Або, може, навчання якесь ви тут купуєте, ну, може ж бути і так. Щось може бути зв'язане з дітьми. Оформляєте якісь документи, може, стипендію. Ну, не знаю, зараз ще рано, мені здається, да, там, я не знаю, як воно виходить. Якісь документи з дітьми, які там, не знаю, карточку дитині оформляєте, да, щоб перекидати гроші, теж може бути. Ви на свою ситуацію приміряйте, бо я всіх життєвих ситуацій не знаю, де дивиться зараз дуже багато з різних країн, які там нюанси у вас. Я можу не, не попасти саме в це, да? Но ви собі просто приміряйте на свою картинку світу, да? Що ось є карта юстиції, правосуддя, щось юридичне, що треба зробити по фінансам вам наступного тижня. Не скажу, що грошей не буде, я думаю, що вони будуть у вас, о, так, якоїсь нестачі, такого немає. Гроші є, просто треба щось з ними правильно якось з ними поступати. Да? Ось так. Ось такий тиждень для вас. Бажаю, щоб він для вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь до нових відео. Па-па!